Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний з вами. І настав той момент, коли наша студія «Кухня» перетворюється в кабінет психології. Тому що будемо розбиратися з важливими темами. Сьогодні така історія про те, що робити, якщо ваші близькі не сприймають ваше кохання. Як з цим жити, як розбиратися. Звичайно, з Анією Кушнерук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка, доброго ранку.
Привіт всім.
Я свою історію, можна так швиденько.
А ну, давай.
Ну, мене мама ніколи не подобалася, от з ким би я не зустрічався, ну ні одна, ну ніколи не це.
Та ну-ка, ну-ка. Ти чуєш, як ти сказав, мама мене подобалася. <laughs> Може, ти дівчат хотів?
Ні, мамі не подобалося, ну взагалі, от ніхто не сприймала взагалі, я не міг пояснити це.
Угу.
Розумієш, потім я вже подорослішав і вже почав самостійно приймати рішення, але поки от був вплив, от, ну взагалі неможливо було побудувати стосунки.
Угу. Це важка історія, насправді. Річ у тім, що обирає для себе та людина, що має відклик, те, що має почуття до іншого.
Важка.
І це абсолютно нормально, коли наших коханих не люблять інші люди, так само, як це відчуваємо ми. Тому тут прагнути до того, щоб всі ставились абсолютно однаково до наших вибранців, так не можна. Просто не можна мати цю дитячу ілюзію.
Ну, у Ігоря історія майже як в королівській родині.
Так.
Так я думав сказати, може це в нього мама Єлизавета II?
Як королева, ну, принаймні так вона себе веде точно. 76 років сьогодні відзначила дружина Чарльза. Цього тижня вона відзначила 76, але свого статусу дружини, королеви-консорт, вона чекала більше 30 років, здається.
Угу. Так, так, так.
І її ніхто не сприймав, і дуже довго, і засуджували, і ніяк вона не була мила окові. От що робити другій половині? Да, вони стійкі, чоловік там чекав, і нарешті от вони разом. Але що робити, коли твоя родина абсолютно не готова сприймати твою кохану людину?
Знаєте, насправді є дуже серйозне правило. Ми іноді через неможливість витримувати напругу, тому що близькі то близькі, вони нас виховували, вони нас люблять, ми їх любимо, ми там певною мірою можемо бути залежні. Але ми або вимагаємо повного прийняття, або ми вимагаємо від себе, щоб я не тужив за близькими, якщо вони не сприймають мою половину. Тобто бути достатньо дорослим, щоб могти в собі це помістити. Знати, що я буду мати серйозну розмову, я розповім, я розпитаю, я дам часу достатньо, щоб мої близькі могли відверто поговорити зі мною, в тому числі про свої почуття. Але ця розмова в житті має бути насправді одна. Тому що найбільша помилка, коли весь час, наприклад, да, теща або свекруха, або там хтось інший в родинних зв'язках, я не сильна в цьому, вони починають от по цяточки додавати про недоліки іншої половини. Допускати цього не можна. Чоловік і дружина один одного – то абсолютно святе. Що б не відбувалося, якщо вони обирають себе парою. Якщо, безумовно, є історії трагічні, <laughs> де батьки бачать реальність, яку не бачить закохана людина, всьому свій час. Але от в цілому дозволяти потрошечку крапати на мізки собі або своїм близьким з приводу невірного вибору не можна.
Тому що це дуже-дуже велике випробування
Ну, є.
Ну, просто що,
для відносин.
Анька, ну коли ти стабільний вже, так? Ти вже доріс до якогось певного віку, коли в тебе є певний досвід, ти собі можеш дозволити провести таку розмову.
Так.
А коли тобі там 20 років? А коли тобі 18 років?
Ти маєш себе взяти в руки, і якщо ти вже ведеш статеве життя, і якщо ти вже обираєш собі цю людину, щоб з нею жити, народжувати дітей.
А як ти можеш усвідомити 18 років, чи та людина, чи не та людина, ти все рівно в тебе є сумніви якісь певні, тому що ти ще не маєш такого, знаєш, якби зрілого сприйняття того, що це так, а тут іде авторитет, а ще вона когось наговорить, а ще десь на
Життєвого досвіду. А мама тисне авторитетом чи тато.
Угу.
цьому, а потім це ще впливає на цю паралельну, тобто на пару, яку ти собі обрав, вона так само на це реагує, починаються певні негаразди. Це, мені здається, що ну, там, ну, це неймовірно складно.
Це
Особливо для
Це доводиться обирати
неймовірно.
хлопця.
насправді між двома людьми, яких ти любиш.
А ми усвідомлюємо, як дорослі люди, ми усвідомлюємо, що коли нас ставлять перед вибором, що обирати мене як маму чи обирати мене як обраницю, то вже в чистому вигляді насильство.
Кохану і маму, наприклад.
Я можу бути проти, мені може не подобатися ця людина, але я тоді проти своєї дитини, якщо я створюю в її житті умови, де вона має психічно страждати від того, що вона постійно обирає, з ким бути, як бути і так далі. Не всі історії кохання щасливі. В плані від відносин на зло, це правда.
Тоді, коли є на зло.
Ну, Анечка, я хочу сказати, тут такий момент, що, ну, можливо, це навіть не відносних, але іноді просто деколи хочеться зробити щось наперекір для того, щоб довести і самоствердитися. Це йде своє самоствердження.
Наперекір.
От я все рівно буду робити так, як я хочу. Я буду робити так, як я буду робити. І коли тобі 150 разів розказують, що так не можна робити, ти все рівно кажеш, я буду це робити.
Угу.
Це йде, мені здається, що це так само, ну це зрілість, самоствердження йде. От я, так люди теж набирають свою якусь форму, якогось певного
Зрілість в тому, коли я полюбив.
Досвіду.
стержня і досвіду.
Дивіться, зрілість в тому, коли я полюбив, і якщо навіть проти, я без дитячої істерики кажу, це мій вибір, я буду його відстоювати, ображати не дозволяю, йдемо, живемо окремо. Це зрілість. А якщо я ще не стільки то обрав, але я просто побачив, що не подобається, а я маю право, а я сказав, а я хочу.
А, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів.
Оце не про зрілість. Тобто, якщо всі відносини формуються лише в тому, щоб декларувати свою окремість, якщо людина весь час доводить, вона сама не впевнена. Тому крок за кроком, заради любимої людини, заради себе, потрібно будувати нормальні здорові стосунки.
Угу.
А вони не на зло ніколи.
Анечка, от якби можна було дати поради молодому Ігорю Циганику, який приводить кохану до мами, а мама каже, що все не те, кого ти привів. От які поради ви можете дати молодій людині, яка опиняється в такій ситуації?
Ну, я
Мені, молодому, 18-річному, 20-річному.
трошечки, да, хвилююся і переживаю. Давайте, 18-річному, я прям бачу, що тобі 18 років, насправді, я з тобою теж молодша. Ми навіть графіку готували для цього, на відповідь на це питання. Але, знаєте, я вам скажу, що найосновне, ви маєте завжди, скільки б років не було, поважати власний вибір. А поважати – це не тільки доводити або вимагати, щоб всі навколо любили. І не вимагати цієї любові від інших – це означає витримувати нейтральне ставлення, але не терпіти ненависть, не терпіти образи, не дозволяти ображати ані себе, ані свою близьку людину. Не обирати ніколи наперекір, тому що там немає шансу для любові. Вся енергія буде присвячена тільки цьому горю.
Влаштувати собі з близькою родиною, зі своєю, да, з близькими, влаштувати відверту розмову, в якій реально дозволити кожному висловитися, сказати про свої застереження, але стежити за формою. І знаєте, ця розмова, додам ще раз, вона має бути єдина. Не можна дозволяти весь час обговорювати і дискутувати про те, хто хороший, хто поганий. І поважати свій власний вибір. Це означає, що якщо я обрав, знати, що будуть труднощі. Дуже часто будуть відбуватися те, що не подобається, або з боку батьків, або з боку інших якихось близьких і важливих для вас людей. Не розвалюватись, коли навколо всі не плескають в долоні вашому вибору або вашому обранцю. Це життя. Це має подобатися вам. Але в той самий час і чути, тому що ми іноді від любові і від страху, що батьки можуть бути праві, ми уникаємо реальності. Тобто ми починаємо ігнорувати абсолютно об'єктивні, реальні обставини нашого життя. Мати такт, вислухати, але вчинити все ж таки по-своєму.
І от наша глядачка тата написала: дуже погано, коли батьки втручаються в сімейне життя своїх дітей та руйнують його.
Правда.
Тетяна з Кременчуга.
Знаєте, є момент. Часто батьки думають, що вони не руйнують. Вони запрошують до себе кожні вихідні, вони запрошують до себе кожен день, вони все приносять, все уносять, роблять це за дітей і вважають, що це допомога. Я скажу вам відверто, що ми при своїх батьках, скільки б років нам не було, ми починаємо трошки регресувати, трошки деградувати. Тому коли родина нова, коли родина ще молода, не потрібно брати на себе опікунство над чоловіком і дружиною, навіть якщо вони ще за віком молоденькі. Це руйнує дуже.
І не дивуйтеся, батьки, якщо ваші діти своїми молодими сім'ями їдуть від вас далеко будувати своє життя.
Так.
Це ознака того, що їм, напевно, хочеться трішки свободи. І цю свободу потрібно давати і не душити навіть дзвінками.
Правда.
Колись діти мають повернутися до батьків з бажанням підтримки.
Правда.
Нехай так буде і в ваших родинах.
Правда.
Дякую, Манечка.
Дякую.
Дякую, Ань.
Дякую, любимі.
Ви мені допомогли.
<laughs> Правда?
Я тепер знаю, що я буду робити.
Ну що, ми продовжуємо наш сніданок вихідний. Зовсім скоро до вас повернемось.